Доброго дня, панове! Сьогодні будемо змережувати оцю, оцей край, край. Нитку будемо закріплювати з виворотньої сторони. Спочатку ми її прокладаємо в цю сторону, а потім рухаємося в обратному напряму, в зворотньому напряму. Так, зробили, тягнемо, тягнеться, то зробимо ще і, і, і ще в зворотньому напряму. Ні, вже не тягнеться, то можна починати. Сьогодні ми розглянемо інший спосіб. Він не так дуже відрізняється від першого способу, який ми розглядали у першому відео. То почнемо. Як і у першому відео, ми, ми будемо відраховувати дві нитки полотна. Одна нитка, друга нитка проколюємо. Також проколюємо дві нитки полотна. Точно так, як і у першому відео, голка у нас проходить поза ниткою. Так зробили. І у першому відео ми поворачувалися і робили на другій стороні стежок. Але ось наша нитка. І ми робимо іще один вузлик тут. Так, затягнули. І робимо вузлик. Зробили вузлик. А тепер переходимо на іншу сторону. Так, тут отже, раз, два, дві нитки полотна, нитку поза голкою і робимо вузлик. Зробили вузлик. Тепер переходимо на іншу сторону. Раз, два. Зробили. То робимо вузлик. Якщо у нас нитка виходить тут, то нам треба завести голку з цієї сторони. Отак, заводимо. От з цієї сторони. Щоб можна було зробити вузлик. Отак зробили вузлик. Так, тут затягли, якщо вам треба затягати. Якщо не треба, то не треба. Так, вузлик зробили. Далі робимо. Раз, два. Дві нитки полотна. Отак нитку переводимо. Затягнули з цієї сторони, отут проводимо нитку, голку. От сюди провели голку.
Ні, треба сюди. Так, вузлик утворився. Є вузлик, повертаємося. Раз, два, дві нитки полотна. Чому ми, коли робимо вузлик, то не тут проводимо голку, а з цієї сторони проводимо голку? Для того, щоб нитка оберталася. Якщо ми з цієї сторони проведемо, то нитка перейде з цієї сторони на цю сторону. Нам цього не треба. Нам треба, щоб вона залишалася з тієї сторони, коли, куди ми її завели. То ми, щоб зробити вузлик, заводимо голку з цієї сторони. Завели. І от сюди заводимо голку, щоб у нас утворився вузлик. О, бачите? Є. Так, далі йдемо. Раз, два, дві нитки полотна. Заводимо сюди. Завели. Нитка у нас з цієї сторони, то ми тоді проколюємо голкою з цієї сторони. І у нас вже утворився вузлик. Руками можете пробувати, чи є тут вузлик, чи нема вузлика. Далі. Раз, два. Дві нитки полотна. Проводимо нитку. Голку поза ниткою. Нитка у нас з цієї сторони, то ми проводимо голку з цієї сторони. І робимо вузлик. Затягнули. Ось у нас утворився вузлик. Так, далі. Раз, два. Дві нитки полотна. Провели. Голку заводимо з цієї сторони. Завели і сюди проводимо. Утворили вузлик. Так, є вузлик. Далі. Раз, два. Дві нитки полотна. Нитка у нас з цієї сторони, голку заводимо з цієї сторони і робимо вузлик. Зробили. Раз, два. Вивели голку. Так. Нитка у нас з цієї сторони, то ми заводимо голку з цієї сторони.
І робимо вузлик. Зробили. Ну, тут ми мало ще прошили, то я думаю, ще не дуже гарно видно, треба прошити більше. Ну ось, щось вимальовується. Малюнок тут дуже фактурний, тут ніжніший. Тож у нас тільки переплеталася тут нитка, а тут ми вже робимо вузлики. І от на дотик відчувається, що тут вузлики. Тут якби як тканина, а тут на дотик вузлики. Ну, це також дуже цікаво. Продовжимо. <clears throat> Так, раз, два. Дві нитки полотна і протягуємо голку також через дві нитки полотна. Нитка поза голкою. Заводимо нитку з іншої сторони та робимо вузлик. Зробили. З іншої сторони. Раз, два. Дві нитки полотна. Голка поза ниткою. Я оце, <clears throat> коли голка поза ниткою, перше вколювання натягую, то що я люблю, щоб змережування було щільне. Ну, якщо ви, вам подобається не дуже щільне, то можете сильно і не натягувати. Так, провожу голку, щоб зробити вузлик. Є. Далі. Дві нитки полотна. Раз, два. І тут дві нитки полотна. Прокололи. Сюди заводимо, <clears throat> щоб зробити вузлик. Зробили. Йдемо далі. <clears throat> Це змережування можна робити <clears throat> і через три нитки полотна. Вона буде більш фактурнішою, фактурнішою і виразнішою. Ну, я вже почала робити через дві нитки полотна, то нічого страшного. Так, затягнули, тому що мені так подобається. А ви можете і не затягувати сильно. І робимо вузлик. Зробили. Да. Воно навіть якщо і збоку подивитися, то воно вузлики виглядають зверху змережування. А тут нема нічого. Тут тільки а, видно збоку проколювання. А тут самі вузлики виглядають. Ну, також цікаво. Робимо далі. Дві нитки полотна, дві нитки проколюємо. Заводимо голку, щоб зробити вузлик. З цієї сторони.
Так, щось я не натягнула, мені це не буде подобатися. Ось так затягнула і затягую вузлик. Тому що якщо зразу не натягнути, от я раз, два, проколола. От якщо зразу тут не натягнути на цьому етапі, ну, якось воно там у вас буде не натягнута нитка, то на етапі вже затягування вузлика, то воно от у вас так і залишиться не натягнута, тому що вже буде затягнутий вузлик. І повернутися назад це буде дуже проблематично, то треба вузлик. Раз, два. Робимо, затягну. Я люблю, щоб сильно затягнути. Поки буду робити вузлик, так воно ще і трошки, ну, не дуже щільно становиться. То я затягую сильніше, щоб потім моє змережування не було дуже а, рідким. Так, голку. Не забувайте, уважно дивіться, куди була заведена голка, щоб у вас все було хайно. Так, зробили. Заводимо сюди. Вон, бачите, щось мій вузлик тут. Ні, щось мені <clears throat> не подобається. Якщо не так вузлик затягнеться, то буде... Що ж воно? Що не так? А не так ось що. Я між нитками протягнула нитку. Зараз ми її повернемо. Ні, не повернула. Так, а де ж воно тут у мене? Повернула. Так, повернула, і треба уважно, щоб нитка не заходила в нитку. От тепер вузлик. А то б у нас був би якийсь негаразд. Далі. Раз, два. Дві нитки полотна. Проколюємо з обратної сторони голку. Та робимо вузлик. Все, вузлик зробили. Так, а ну-ка подивимося, що у нас тут утворилося. Ну, а ну зараз подивимося з тканиною. З білою тканиною буде щось видно чи ні? Ну, тут уже, тут уже білу тканину видно. Видно. Як би я щільно не старалася затягнути нитку, оці вузлики не дають мені е, зробити так щільно, як щільно отут ми зробили змережування. Бачите?
І коли ми розводимо, то вже на дотик, ну, от як ми змережуємо, то тут на дотик у нас вузлики. А коли розводимо змереження, то воно на дотик вузлики падають всередину, і на дотик воно як і тут. Вузлики не відчуваються. А за счет того, що вузлики, то вона більш фактурніше змережування виходить. То що от з цієї сторони ми робимо вузлик, і з цієї сторони. З двох сторон у нас вузлики. Ну, це теж дуже цікаво. І таке змереження буває. Так. Ну, ось ми закінчили другу сторону, у другий спосіб змережування. От подивимося. Перший спосіб. Дуже щільно у нас тут було. Взагалі, на дотик нічого. А, а оце вже у другий спосіб. Тут уже на дотик трохи відчуваються вузлики, але вони, коли роздвигаєш, то вони лягають на своє місце, і щільність вже зменшується. Тут проглядаються вузлики, змережування виглядає більш фактурно. Якщо у мене це муліне у дві нитки, і мені не треба було, щоб воно було менш щільним, ну, мені так треба, щоб воно було більш щільним, от, то я взяла дві нитки. А якщо ви візьмете більше ниток в голку муліни, або візьмете більш товстішу нитку, якусь, ну, допустим, канаріс. Канаріс Янарта, то вона така добресенька нитка. Хотіла показати, але перед глазами нема. То воно буде більш фактурніше виглядати. І ось, якщо ви бачите, то у нас вузлики ми робили з однієї сторони і з другої сторони. І сказати, що утворився черв'ячок, ну, можна і так сказати. Коли робила оце змережування, то повільніше робила. Чому? Тому що коли робиться прокол з однієї сторони, то треба затягнути нитку і за цим слідкувати дуже уважно, а потім робити вузлик з цієї сторони. Тому що якщо не затягнете нитку і зробите вузлик, то у вас тут утвориться нитка, ну, не така, не така, що буде прилягати, от як отут ми бачимо, а буде більш рихла, то е, за цим треба слідкувати. І із-за цього може буде змережування не дуже охайно виглядати. То треба затягнути нитку, а потім робити вузлик. Зробили вузлик, потім переходимо на іншу сторону, опять затягуємо нитку, коли зробили прокол та вивели голку, а потім вже робимо вузлик. Тоді воно буде виглядати охайно. І ну, щільність буде такою, наскільки нам дозволяють вузлики. Якщо вузлики будуть великі, то щільність буде менш, менша і більш фактурнішою буде виглядати змережування. Ну, ось так. Дякую за увагу. До побачення. Підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Доброго дня!